Путін свідомо створює гуманітарну катастрофу на кордоні між Росією і Грузією. Це перехід Верхній Ларс, де в міжкордонні зараз перебувають до сотні українських громадян, перебувають в нелюдських умовах. Про гуманітарну катастрофу та про можливі шляхи вирішення, як можна забрати звідти українських громадян, ми поговорили з Ганною Скрипкою, вона юристка громадської організації «Захист в'язнів України». Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Зверніть ще увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Вже понад 2 місяці на прикордонному переході між Росією і Грузією зависло близько 100 українських громадян. Якщо я правильно розумію, їх депортували з Росії, а от в Грузію вони заїхати не змогли. Тобто вони знаходяться між двома кордонами. Правильно?
Так, саме так, між двома кордонами в буферній зоні.
А хто ці люди? Хто ці 100 людей, які там зараз?
Дивіться, зараз на сьогоднішній день там знаходиться, ну, за моїми даними, 86 чоловіків і 10 жінок. Це люди різних категорій. Це, по-перше, це професійно, ким ми займаємося і постійно повертаємо, це в'язні, які відбували покарання в Херсонській області або в Запорізькій області, і під час повномасштабного вторгнення їх просто депортували, тобто був захват цих колоній разом з в'язнями, і їх депортували до Російської Федерації. Це одна із категорій, яких ми повертаємо, це, в принципі, жертви воєнних злочинів. У нас в Україні є кримінальне провадження щодо їхньої незаконної депортації, і також те, що над ними ну, якби там знущались, катували і так далі. Також там є громадяни, які відбували покарання в Росії за російським законодавством. Наприклад, люди, які поїхали на заробітки ще до повномасштабного вторгнення, але після цього, ну, після відбуття покарання, да, їх поміщали в центр утримання іноземних громадян, і таким чином Росія їх депортувала до Грузії. Третя категорія осіб – це цивільні громадяни, які ніколи не відбували покарання. Це люди, наприклад, які проживали в Криму, або люди, які проживали на тимчасово окупованих територіях, точно так, як і Крим. І річ в тім, що президент Путін Російської Федерації виніс такий наказ 10 березня 2025 року, щоб депортувати всіх нелегальних мігрантів, а українці вважаються там такими, ті, хто принаймні не брав російські паспорти, видворить всіх з Російської Федерації до 10 вересня. Тому такий наплив саме, ну, пішов на Грузію, тому що росіяни просто почали їх викидувати з Російської Федерації тудою, кудою можливо.
Тобто, я так розумію, що оцей перехід між Росією і Грузією чи не єдина можливість вийти громадянам України з території Росії, бо через Білорусь зараз прохід неможливий. Наскільки я розумію, в Балтійські країни так само практично неможливо проїхати, і, відповідно, єдиний шлях – це Грузія.
Дивіться, ті, хто мають документи, принаймні український паспорт, то ті, можливо, і можуть їхати через Білорусь. Але, як правило, категорія осіб, колишні засуджені, вони не мають документів. Тих, яких депортували, також не мають документів. У них тільки довідка про звільнення російського походження. Тому, якби, говорить про те, що вони можуть перетнути Білорусь, так, вони не можуть, і єдиний шлях залишається – це Грузія.
Я подивився фото і відео, які ви нам надіслали, і в яких умовах живуть українці там зараз. Ми їх обов'язково зараз покажемо глядачам, але мені здається, що ці фото і відео, не в повній мірі показують ті жахи, в яких перебувають люди.
Ну вот смотри, что они, бля, вытворяют. Они его просто вывезли, там что-то пару дней подержали и вернули обратно.
Можете трохи докладніше розказати про умови?
Ну, это животное чистой воды.
Так, звичайно, адже фотографіями не передати усе, що там відбувається. Це підвальне приміщення приблизно десь 90 метрів квадратних, тобто десь приблизно метр на одну особу. Там нестача ліжків, ще в червні місяці всього було 17 ліжків, потім у липні Червоний Хрест привезли ще 15 ліжок двохповерхових, і таким чином у нас зараз виходить одне ліжко на дві особи. Так само і у жінок, які утримуються окремо в окремому приміщенні. Значить, підвальне приміщення, там постійні конденсати, там вологість, там є хворі люди, хворі також і на туберкульоз, ВІЛ-інфіковані. Туберкульоз передається воздушно-капельним шляхом, тому ми переживаємо, що ці люди можуть заразитися один від одного. Також грузинська влада їх не забезпечує харчуванням, і до червня місяця, навіть до липня місяця це робили ми, Захист в'язнів України, і волонтери Тбілісі, наші колеги. В липні місяці трошки почав привозити харчування Червоний Хрест. Це було вже 3 рази харчування, 1 раз кроваті і 2 рази посольство України в Грузії також привозило гуманітарну допомогу. Але основну гуманітарну допомогу ми намагаємось доставляти їм, тому що є запити. Це багато людей, тому що тої допомоги, яке привозить Червоний Хрест, її не вистачає. Один ящик на двох осіб, це 3-4 дні можна ну, їсти, а інше, значить, забезпечуємо ми і волонтери, возимо їм туди харчування. Також медикаменти навіть такі основні, як від тиску, від там, ну, якісь болі в желудку і так далі. Тобто такі базові лікарства потрібно. Також є люди з сахарним діабетом, яким потрібен інсулін.
Записываю второе видео по поводу условий в подвале на Верхнем Ларсе.
Є інваліди, які після інсульту і погано пересуваються, за ними потрібен догляд.
Смотрите, эти люди. Никакого лечения, совсем ничего то есть не происходит. Смотрите, какие тут ужасные условия.
Є люди на милицях, які пересуваються. І таких проблем там, ну, багато, це дуже багато людей, які просто не знають, ну, вони дезорієнтовані.
Вещи, люди мокрые, вещи это все собирается.
Да, зараз уже більш-менш посольство приїжджало до них і з ними спілкувалися.
Я не знаю, для кого просить помощь, это невозможно. Смотрите, что происходит. Так 24 на 7, туалета средств нет.
Це після того тільки, коли люди оголосили голодування. І після цього приїхав представник з посольства, з ними поспілкувалися, їм роз'яснили їхній статус і що в подальшому ну, взагалі робиться. Наскільки мені відомо, ідуть переговори між державами, це Україна, Молдова і Грузія, і домовляються про такий транзит. І начебто вже є домовленість про чартерні рейси.
Давайте ще трохи про умови, в яких вони знаходяться. Я про те, що на Верхньому Ларсі на цьому переході зависли українські громадяни, читав в грузинських ресурсах ще, якщо я не помиляюсь, тижні два чи три тому ми з відомою, я думаю, ви знайомі з Ольгою Романовою, ми з нею про це говорили і намагалися якось привернути до цього увагу. І я так зрозумів, що з того часу ці люди тільки, ну, їх ставало все більше і більше, і вони накопичувалися. Вони фактично знаходяться під грузинською ж владою станом на зараз, да?
Фактично так, але вони не перетнули кордон з Грузією. Тобто вони буферна зона Грузії, так, але кордон вони не перетинали, і тому, в принципі, вони не на території Грузії, вони в буферній зоні, в тому і річ.
Документально не
І тому претензій до Грузії, що вони їх, наприклад, не забезпечують харчуванням, не може бути, тому що це буферна зона.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі.
Біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Наскільки я розумію, за цей час там відбулося не тільки воно проголосили голодування, а ще й один намагався порізати собі вени на шиї. Це як протест, щоб привернути до них увагу до їх стану.
Так, саме так. Це був протест ще до голодування, коли вони, значить, вийшли на версії, ну, з тієї ями, з того підвалу і намагались говорити з грузинськими прикордонниками, чого їх тут тримають, задавали їм питання, чого у них забрали документи, що їм там не вистачає їжі, що їх не виводять на прогулянки. До речі, після цього протесту їм хоча б дозволили трошки пересуватися і виходити дихати свіжим повітрям. До цього такого не було. І одна людина просто не витримала, ну, психологічно, морально, і порізала собі на шиї, значить, ну, вени там навряд, але його, да, надавали медичну допомогу, зашивали, він порізав собі горло, так.
А чому, я не розумію, наприклад, Україна не може приїхати там бусиком з номерами посольства, да, взяти цих людей, довести до найближчого аеропорту і відправити там літаком МНС, наприклад, там в ту саму Молдову, а потім привезти. Це грузинська влада не дозволяє так зробити?
Ні, тут грузинська влада готова їх вести в аеропорт і відправляти будь-яку державу, яка їх прийме. Але з липня місяця Молдова сказала, що не буде їх приймати. Тому призупинилися такі етапи через Молдову. Тобто ідуть перемовини саме з Молдовою, щоб вони дали транзит. Чому Молдова і Грузія не хочуть цих громадян? Тому що деякі з цих громадян, наприклад, не хочуть повертатися в Україну. Вони хочуть залишитися в Грузії або в Молдові, або в будь-якій іншій державі. Але Так як це колишні засуджені в основному, да, то і Грузія, і Молдова кажуть, що це загрожує нашій національній безпеці, і тому ми не будемо їх пускати. І тут уже пішли перемовини на найвищому рівні, коли включився наш міністр закордонних справ в цю справу, і пішли перемовини вже між державами на вищому рівні, між Молдовою, щоб вони дали транзит. А Грузія готова, вона не готова їх пускати на свою територію, але вони готові їх відправити в аеропорт хоч сьогодні.
Зрозумів. Ще одне питання. Ви згадували про Червоний Хрест, який хоч щось там почав допомагати останнім часом. Це грузинський, умовно кажучи, Червоний Хрест, це грузинське представництво?
Так, це грузинський Червоний Хрест, ми з ними мали зустріч.
Чи
Я знаю, що до них звернулося офіційно посольство України в Грузії, і вони почали допомагати. І, тобто в липні вони вже були 3 рази, і вже в серпні 1 раз.
А скажіть мені, а як там інші міжнародні агенції, наприклад, то саме агенція ООН з питань біженців чи ще хтось, вони взагалі цікавляться цією історією чи ні?
Ну, я знаю, принаймні, ну, з нами вони не виходили на зв'язок, да, а як звітує посольство України в Грузії, що вони мали контакт з ними, але я не бачила, щоб на Ларс або, ну, тобто на кордон, або якась гуманітарна допомога від них надходила. Бачу від Червоного Хреста так, і посольство Грузії також 2 рази привозило гуманітарну допомогу.
В цій історії, можливо, потрібен якийсь посередник, не знаю, там, звернутися до Ердогана, чи хто нам там допомагає з обмінами, Арабські Емірати і так далі, щоб якось зрушити, бо скільки ще людям там, вам здається, треба перебувати?
Ну, я думаю, що вже є домовленість про чартерний рейс. Тому я думаю, що найближчий тиждень питання вирішиться, і оттуда все-таки під партіями будуть люди їхати. Ну, принаймні так, залучати турецьку сторону або будь-яку державу, я думаю, держава Україна не стала цього робити, тому що пішли перемовини з Молдовою, щоб і це було, як це і було до червня місяця. Це ж проблема не тільки вчорашнього дня або червень-серпень. Такі люди їдуть з 23-го року, ми їх супроводжували, просто раніше Грузія їх пускала, вони після того, як їх підтверджувала Україна, вони могли самі самостійно звернутися в посольство, отримати посвідку на повернення в Україну, так званий білий паспорт, і ми їм купляли квитки, і вони їхали в Україну. І таких осіб, принаймні наша організація супроводила через Грузію 170 осіб таких. Це до кризи, коли їх почали вести масово в Грузію. І тоді Грузія сказала: стоп, ми більше їх не будемо пропускати на нашу територію, тільки аеропорт. А потім і слідом і Молдова сказала: стоп, тільки в Україну, щоб ці люди не залишались в.
Здається, ви сказали одну важливу і ключову річ. Це Росія фактично створила цю кризу на кордоні, бо вони просто масово почали туди вести людей. Росія могла би привозити на територію там, де відбуваються обміни, в районі Білорусі, наприклад, да, і передавати їх. Але ні, вона зробила так, щоб ці люди накопичилися між кордонами.
Так, і саме так і було одного разу, якщо ви пам'ятаєте, 23 травня з центрів утримання іноземних громадян росіяни привезли таких 120 осіб під час обміну. І наскільки відомо з офіційних джерел, і також заявляв офіційно, публічно міністр закордонних справ про те, що вони просять Росію не утворювати на кордоні Грузії таку масово людей, українців. І вчора також було навіть на офіційному сайті Міністерства закордонних справ, що Україна закликає Росію вести їх на територію України напряму, там, де відбуваються обміни. Але ну, побачимо, як буде далі. Принаймні такі заклики від України до Росії є, щоб цих людей везли на територію України напряму.
А є якісь оцінки, скільки ще громадян України потенційно знаходяться в Росії, от так само без паспортів, без документів, їм так само потрібна буде допомога, щоб виїхати з території Росії?
Ну, по нашим даним, десь тільки в центрах утримання іноземних громадян знаходиться близько 800 осіб, але ж давайте не будемо забувати про цей наказ Путіна, про нелегалів, як він каже, і це окуповані території. Ці люди, які не взяли російських паспортів, їх будуть видворяти масово. І ми очікуємо, що це може бути в рази більше людей, тим паче у нас вже є такі видворені з Криму, і вони продовжують прибувати і у центри утримання іноземних громадян, і так само, я думаю, вони будуть масово і самі намагатися виїхати.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!